Коли завдань багато, легко загубити навіть найважливіше. Але в Planfix його можна виділити, одразу додавши до планувальника. Робиться це так. У завданні відкрийте додаткове меню та натисніть «Додати у планувальник». Виберіть потрібний і перетягніть завдання у відповідну колонку. Тепер воно точно не загубиться. Розглянемо приклади, коли ця функція буде максимально корисною. Іноді завдання з'являється несподівано. Наприклад, керівник просить підготувати презентацію. Не відкладаючи, одразу додаємо його у відповідну колонку планувальника. Інша ситуація – черговий робочий день з великою кількістю нових завдань. Замість того, щоб братися за все одночасно, визначаємо головне на сьогодні і додаємо це завдання у планувальник. Якщо заплановано важливий дзвінок з клієнтом, щоб не забути підготувати матеріали, додаємо завдання до календаря планувальника. Ось і все. Використовуйте функцію «Додати у планувальник», щоб тримати пріоритетні завдання під контролем і зосереджуватись на головному.